Ти ж воював за мене, да? Я ж воював, я ж у крові лежав отако. Руку одірвало, живіт розірвало, дві дірки в голові, ногу одрізали. А? За що ж я воював, скажіть, товариш полковник?
Сейчас, сейчас приедут представители президента Славы Павловича.
Хай він подивиться мені в очі, я скажу: Петро Олексійович, ви ж піднімали мене в Умані. Ви вмієте правду говорити? Якщо не вмієте, то коли наша страна буде говорити правду? Коли? Коли ми правильно заживемо? Коли ми будемо вірити нашій власті? Коли наша власть побачить нас? Напишіть, напишіть, інвалід війни першої групи бойових дій, без рук, без ніг, без голови і без живота. У мене нічого немає, нічого буквально. двадцять років добиваюся квартири, я бомж. І в мене жінка інвалід першої групи. І нас ганяють як собак. Скалівський Микола Іванович двадцять шостого року, інвалід першої групи бойових дій А.